Нещодавно у Лозівському училищі культури та мистецтв студенти спілкувалися з лікарем-наркологом. Цю зустріч для них організував Лозівський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з профілактично-просвітницькою метою. Лікар-нарколог Світлана Даниленко у своїй розмові зі студентами розповіла про такі негативні явища у суспільстві, як алкоголізм, наркоманія та тютюнопаління, які шкідливі звички можуть нашкодити людському організму.
Основним логіном цієї роботи є обізнаний, значить захищений. І я дуже сподіваюся, що наші підлітки, наша молодь вчасно зможе згадати те, про що розповідають лікарі, вчителі, вихователі, батьки, і зможуть прийняти те єдине правильне рішення, щоб захистити себе, щоб уберегти себе, щоб вести здоровий спосіб життя.
До профілактично-просвітницької роботи Лозівський центр соціальних служб залучає не тільки лікарів, а й правоохоронців. Зокрема, незабаром фахівці запланували зустріч спеціалістів кримінально-виконавчої інспекції з підлітками девіантної поведінки, а також з лікарем-інфекціоністом. Фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відвідують школи та дитячі садочки міста із іншою метою, пропагуючи сімейні форми виховання, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Розповідають батькам, як правильно виховувати дітей, як уникати проблем, з якими інколи доводиться стикатися батькам.